Радість Вифлеємська завіта до хати.
Мир вам, браття українці, не сумуйте від сьогодні. Народився у стаєнці цар Месія, син Господній. Цю радісну хвилину ми йдемо від хати до хати, щоб веселу цю новину усім людям розказати.
Коли на небі засіяє, всміхнеться перша зірка золота, нехай вона тоді вам сповіщає народження Спасителя Христа. Ми в цю
Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь. На тих санях в синь незнану дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться весняні сни. На тих санях ясна пані, очі наче у сарни. Ходить сонце у крізь сані, спить слов'янське є дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя.